Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій. 23 липня на календарі. Це у нас середа. Будемо підбивати підсумки минулої доби. Неодмінно підпишіться, поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Розпочну я з дуже цікавого зображення. Ну, а поки я розпочинаю, то ви не забудьте зробити, власне, всі ті заклики, щодо яких я до вас звертався. Що це за зображення? Це карта. Це карта, яка демонструє два типи кордонів, два типи ліній бойового зіткнення. Одна така, от придивіться уважно, і ви побачите блідо-червону смугу, блідо-червону лінію. Це лінія бойового зіткнення станом на грудень 22-го року. Друга, більш бордова, більш така насиченого кольору, це смуга лінії бойового зіткнення станом на сьогодні, на липень 25-го року. Червоний прямокутничок – це я спеціально зробив виділення для того, щоб підкреслити, де відбулися найбільші зміни. Це сталося на півдні Донбасу. Це сталося у зоні, про яку ми зараз говоримо найбільше, Покровськ, Новопавлівський напрямок, ось там противник просунувся. Але подивіться ще раз, придивіться уважно до цих рубежів, до цих просувань. Вони реально на мапі загалом є мінімальними. Якщо вірити даним ресурсу Deep State, а ми йому віримо безсумнівно, так ось, з 1 січня 2023 року, тобто після того, коли були завершені українські контрнаступи в Харківській області, в Херсонській області, це я не беру до уваги вигнання російських військ з Сумщини, Чернігівщини та Київщини. Виключно про контрнаступи, такі загальновійськові операції на Харківщині і на Херсонщині. Так от, з 1 січня 2023 року росіяни здобули, скажімо так, захопили приблизно в 3 рази менше земель, аніж це зуміла зробити українська армія на Харківщині і на Херсонщині. В 3 рази менше земель. До чого я це все веду? Просто дуже часто в коментарях можна почути або там в спілкуваннях одне з одним люди кажуть, от Росія велика, вона буде наступати без зупину, скоро захопить усіх. Вони постійно просуваються, села ми втрачаємо і тому подібне. Україна війну програє. Нічого подібного. Це чортівня. Ще раз, я чітко показую фактаж. Ви бачите ці лінії. Блідою смугою позначені лінії бойового зіткнення 22-го року, більш інтенсивною червоною смугою позначені сьогоднішні лінії. Немає цих глибинних просувань Російської Федерації. Їх просто немає. Я нагадаю слова, які говорив Павло Паліса, будучи в Сполучених Штатах, виступаючи перед сенаторами в червні цього року. Він каже, за минулий рік, з червня по червень, з червня 24-го по червень 2025 року росіяни втратили 500 000 осіб особового складу і завоювали 0,7 територій нашої української землі. Так, це втрати, ніхто не хоче їх втрачати, але чи можна це називати переможною війною? Аж ніяк ні. І от з цього я сьогодні хочу розпочати цей огляд, тому що дуже багатьох, насправді, як то кажуть, голова попелом посипається в усвідомленні або в паніці щодо того, що ми програємо війну. Я так не думаю. Хто з цим не згоден, прошу дуже, можете далі не продовжувати дивитися цей огляд, при всій повазі до вас, але об'єктивність, вона важливіша, факти, вони важливіші. Росія зазнала сотні тисяч втрат. Росія втратила тисячі танків, тисячі бойових броньованих машин. Росія втратила третину стратегічної авіації за рахунок однієї операції, гарно підготовленої, але операції СБУ. Чорноморський флот себе по часточках збирає в Новоросійську, його немає. І фактично ми багато маємо здобутків. Ми маємо гігантську кількість здобутків, якщо дивитися на те, що відбувається у нас на фронті. Але, безсумнівно, так, у нас є проблеми, у нас є проблеми, з якими потрібно працювати. І цими проблемами, зокрема, я зараз от поділюся. Перша проблема – це технічний стан нашої техніки, зокрема і авіації. Західні партнери нам хоч і передали чудову техніку F-16, ось як ви бачите на екранах літак «Міраж» 2000 модифікації 5. Але вчора надвечір на Волині сталася авіатроща. Через технічні проблеми, через відмову авіаційної техніки наш переданий французами літак «Міраж-2000» розбився. Це теж, дякувати Богу, наш пілот вижив. Він катапультувався і спокійнесенько, без пошкоджень для себе, приземлився на землю. Команда евакуаційна його знайшла, стан льотчика стабільний, на землі без постраждалих, тобто нічого страшного не сталося. Але ми, на жаль, маємо розуміти, що F-16, що «Міражі» – це літаки, яким плюс-мінус по 40 років. Вони дуже не свіжі, так само, як і не свіжа наша авіація. Наша авіація просто вщент фактично, що стерта майже, стара радянська авіація. І те, що нам передають західні партнери, воно не є найновіше. І оце те, що ми маємо. На жаль, але на щастя, що льотчик живий. Це важлива історія, яку варто сказати, але, на жаль, перша втрата літака «Міраж» у нас сталася. Друга новина, з якої сьогодні стартую цей огляд, це новина про те, що вчора загинув командир об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». Тієї національної поліції, про яку кажуть, що вона не воює. Лють, Максим Казбан, комбриг цієї бригади, на жаль, загинув і не на полі бою. Він загинув у ДТП. На жаль, це величезна втрата. В нас часом таке трапляється. Цілого комбрига ми вчора втратили, бригади «Лють», яка успішно вела бої на Покровському напрямку, точніше на Торецькому напрямку, де зараз, власне, і в нас одна з найскладніших ситуацій, хоча не стільки про Торецьк, скільки про Покровськ, але й про Торецьк, зрештою, ми сьогодні зараз теж поговоримо. Давайте з нього, напевно, що і починати, тому що, так, у нас ведуться бої на Торецькому напрямку в районі Щербинівки, Леонідівки, в районі Диліївки окупанти мають теж часткові успіхи, і зараз вони вже перейшли до штурмів на Торецько-Костянтинівському напрямку. Вони перейшли до штурмів, прямих штурмів Яблунівки, Олександро Калинового. Поки що Олександро Калинове 100% за Збройними силами України. Яблунівка вже наполовину така собі сіра зона. Росіяни намагаються їх захопити для того, щоб здійснити обхід Клебан-Бицького водосховища і фактично цим нависнути над усією торецькою агломерацією. Проте поки що, за принаймні останні дні, відколи вони наступають на цьому торецькому напрямку, на ту ж Яблунівку, на Олександро Калинове, в них успіхів немає. В Олександро Калиновому російські військові фіксуються в близькій зеленці, звідки малими групами намагаються проникнути у село. В Яблунівці вони присутні, добігають щонайменше до половини села, але загалом тут хоч і гірша ситуація, але українські сили тримають позицію. Втім, зростає фланговий тиск зверху, знизу на Яблунівку, і таким чином все ускладненішою є оборона тут, складнішою і складнішою, але я повторюся, за останні кілька днів ворог як такого тут просування і успіху немає. Загальна ситуація на Торецько-Костянтинівському напрямку, тобто от в цій усій зоні, вона може погіршитися за рахунок просування противника на Покровському, на північно-Покровському районі ведення бойових дій. Яким чином? Я про це вже говорив неодноразово, повторюся іще раз. Ми бачимо дві такі дирекції просування противника. З Новоторецька в бік населеного пункту Шахове і з Попового Яру в бік Полтавки. Значно небезпечнішим, на мою думку, є ось це просування в бік Шахового. До речі, це зміни, які відбулися в числі останніх тут на мапі Deep State. Відповідно, ворог, просунувшись зараз в населений пункт Маяк, далі він виходить на рубіж уже Володимирівка-Шахове. До речі, ці райони зараз за останній час, згідно з інформацією Костянтина Машовця, командування угруповання військ «Центр» противника ввело сюди саме додаткові засоби в напрямку Федорівка-Суворове, ось тут, в напрямку Разіне-Родинське. Ну і фактично, що Шахове-Володимирівка теж в цій дирекції загалом посилені угруповання противника, тому то вони якраз і демонструють просування по цих двох районах. Я ж зосереджуюся ще раз на Шаховому. Чим важливе Шахове? Звідси от до Дружківки, давайте рахувати кілометражі з Шахового до Дружківки приблизно 20 кілометрів. Тобто це вже починається зона, відколи теоретично російські FPV-дрони можуть діставати до Дружківського логістичного хабу. А Дружківка надзвичайно важлива для наших військ локація, яка лежить на трасі сполучення Костянтинівки із Слов'янськом та Краматорськом. Відповідно, Якщо буде забезпечено влучання російськими дронами по Дружківці з цього напрямку, то будемо мати проблеми. Будемо мати проблеми, зокрема, з районами Костянтинівка, зокрема, з усією торецькою агломерацією, тому що тут зі зрозумілих міркувань будуть значні ускладнення по логістиці. Ось які тенденції тут можуть вимальовуватися, і реально те, що загалом зараз розгортається на півночі Мирнограда, це найскладніша ситуація. Напрямок посилюється, ворог посилюється, ворог атакує. Я думаю, що ми недалекі від тих часів, коли вже приступлять вороги до боїв за населений пункт Мирноград, а відтак за подальше блокування Покровська з півночі, його насамперед логістики. На жаль, ситуація тут, неприємна, відверто кажучи. Ворог тут розширюється, і ми це бачимо на останніх мапах, змінах на мапах Deep State. Так само ворог, увійшовши в Звірове, веде бої за цей населений пункт, а це південні ворота до Покровська. Хоч комусь може здатися, що це надзвичайно небезпечна ситуація, що він, мовляв, далі зайде у Покровськ. Я не думаю, що пріоритетом противника на цьому напрямку буде входження саме у Покровськ і початок міських боїв, але цілком припускаю, що ці диверсійні групи будуть активніше заходити для того, щоб робити там дезорганізацію наших бойових порядків, бойових рядів. Тобто загальна ситуація по Покровську зараз критична. От реально критична, щоб не збрехати. Південніше Покровська у нас є Новопавлівська ділянка фронту, де також за останній час от зафіксовані просування противника в районі Горіхового, в районі Ялти, в районі Воскресенки. Ворог тулить до кордонів Дніпропетровщини, виконуючи цю свою стратегічну задачу виходу на кордони Донецької області. В чому тут, знаєте, логіка цих процесів? Ось це я окреслив кордони Дніпропетровщини. Дуже важливо намагатися якомога довше тримати ці ділянки незагарбаними, мати хоча б якісь от шматочки території і тут, і в Комишувасі, і в Олександрограді, і в Іскрі, і в Зеленому Гаї не захопленими, для того, щоб ворог не мав можливості, знаєте, офіційно визнати те, що все, ми тут вийшли на кордони Донеччини, досягли своїх цілей. Чому важливо не давати йому досягнути цих інформаційних цілей? Тому що як тільки це станеться, одразу противник вивільнить свій ресурс і перенаправить його на інші напрямки. Перенаправити його може на Покровськ. На Покровську зараз і так дуже висока концентрація ворожих військ. Приблизно 110 тисяч військ на цю смугу фронту, плюс-мінус по 10 тисяч військ на 10 кілометрів. Це дуже, насправді, насичена смуга фронту. Якщо ще й сюди, ну, туди, точніше, направити звідси, з Новопавлівки, ресурси, які зможуть виконати, скажімо так, задачі, вийдуть на кордони Донеччини, Дніпропетровщини, то буде, м'яко кажучи, не переливки. Тому чим довше тримаються ці райони, тим краще для оборони будь-якого іншого напрямку. Тому що загальне становище наших військ зараз таке, що Де б ми не були, дуже ускладнене будь-яке пересування, і ворог, на жаль, тільки сприяє негативному контексті, тому що це пересування все стає складнішим, складнішим і складнішим. Рухатися будь-чому живому або тому, що їздить на фронті, надзвичайно складно. Саме тому в чергове підкреслюю, акцент роблю і підкреслюю на важливості наземних роботизованих комплексів. Вони зараз відіграють надзвичайно критично важливу роль. Успішні кейси, системні кейси вже евакуації за допомогою НРК поранених наших бійців. Це стало данністю. От свіже відео вчорашнього дня, як п'ята штурмова, це Краматорський напрямок, демонструє евакуацію важко пораненого військовослужбовця за допомогою наземного роботизованого комплексу. Якщо не помиляюся, це, здається, терміт вони використовують. Хоча такого зразка в нас вже є чимало і багатенько різноманітних подібних комплексів. Чому це зараз важливо? Тому що дрони не замінять людей, хоча Мадяр на днях говорив про те, що нам потрібно максимально зробити так, щоб полегшити задачу піхотинця на передовій, але повністю дрони не замінять людей. Дрони можуть хіба що справді взяти на себе повністю увесь тягар логістики. Евакуації теоретично вони можуть взяти на себе тягар, тому що в інакшому сенсі, в інакших випадках, ну, в принципі, неможлива, по суті, що участь людини у цій війні на передовій. Коли кілзони складають по 20 кілометрів, треба воювати не людьми, а роботами. Тому що ми собі такої нелюдської розкоші дозволити не можемо. Росіяни намагаються дозволяти собі таку розкіш, але вони дійдуть до тієї ситуації, що і в них не буде цих можливостей. Ми точно не можемо дозволити, і для нас критично важливо насичувати фронт наземними роботизованими комплексами. Ось, власне, успішний випадок чергової евакуації. Вчора я показував Хартію, сьогодні показую п'яту штурмову. 13 кілометрів дрон пройшов з точки, де він підібрав пораненого бійця, 14 кілометрів, мають бачите, він подолав 14 кілометрів до точки евакуації і врятував життя українського військовослужбовця. Це дуже важливо. Нам таких дуже важливих речей потрібно більше, їх потрібно масштабувати. На завершення ще хочу поговорити про Сумський напрямок, тому що вже сьогодні згаданий мною Костянтин Машовець стверджує, що росіяни зараз провели певне перегрупування, скажімо так, своїх військ, додаткові сили та засоби направили, зокрема, на напрямок Яблунівка, Юнаківка, Локня, де ми бачили за останні дні на мапі Deep State просування. Зокрема, загалом на цій ділянці діють 155-та, я маю на увазі загалом в Сумській області, 155-та бригада морської піхоти, батальйон, неповний батальйон 200-ї окремої мотострілецької бригади, кілька пошарпаних штурмових підрозділів, які входять до складу 30-го та 443-го мотострілецького полку. Також противник півтора тижні тому ввів низку підрозділів 40-ї окремої бригади морської піхоти, які вкинуті в бій. Тобто за останній час на Сумщині, з точки зору ситуації, яка реально для противника за останній час була критичною щодо неможливості утримання тут територій і загалом цієї ділянки фронту, вони втрачали насправді населені пункти. Так от, в зв'язку з неможливістю не те, що наступати, але й втримувати ці райони, противник вів сюди додаткові резерви. Чим це все виліться, який це буде мати вихлоп, скажімо так, для ворога? Ось поки що відповіді на це запитання я об'єктивно не маю, але думаю, що ми побачимо певне загострення найближчим часом бойових дій на Сумщині, тому що ворог буде намагатися втрачене положення відновити. Ось такі от на сьогодні коротенькі новини і справи по фронту, друзі. Буду вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на нас, напишете свої коментарі з приводу всього того, про що говоримо в огляді, що я говорю в огляді. Цікаво почути об'єктивну реакцію на той стартовий меседж щодо реальних досягнень, скажімо так, в лапках противника. Буду вдячний за реальну критику, за конструктивну критику, тому пишіть ці коментарі в чаті до трансляції. Спасибі вам, бережіть себе, на все добре, почуємося, до нових зустрічей.